Друзі, вітаю! Е- сьогодні до вашої уваги маємо, я вам з вами не привітався, слава Ісусу Христу! І до сьогодні до вашої уваги маємо бензопилу Хускварну триста шістдесят п'ять. Приїхала, так би мовити, ну, купилася вже вживаною. І при тому, що гарний дуже стан. Я їздив спеціально дивитись. Так, лилося масло, друзі, аш пі. Наше смердюче хусварнівське, бо тому що воно, фу, як воно смердить, не люблю того запаху, але масло якісне, добре. То вже плюс, раз вона працювала на ньому. То вже трошечки тішить, значно тішить. Добре, їдемо далі. Що у нас тут є? До шини. Та от штучка, дрючка. Шинка. Також попрацювала, казав, що третій ланцюг він поставив. Ну, дуже не є притерта. X-Force шина. Давайте подивимося, що вона в нас має. Ну, тут є сорок п'ятка, напевно. І це добре. Так вона має п'ятдесят з половиною, а може і... Зараз подивимося, коли ми одінемо на бензопилу. Тепер сам апарат до вашої уваги бачимо. Бачите, збережена, не є покоцана, дуже не потерта. Гвинти хусварнівські всі. Не підробка, друзі. Знімав я кришечку, дивився. Ось, бачите, є всі мушкет, все як має бути, оригінал. Якщо зняти також карбюратор Вальбро. Якщо зняти кришку, на цій кришці теж, друзі, є мушкет, значок Хускварни. То є пила, друзі. Це є пила потужна, то вже як ви її візьмете для дому на груби, то то вам, перепрошую, до смерті вистачить. І відповідно не є дорогуща в ремонті, але, як говориться, варта уваги. Прошу подивитись, бачите, якщо вам видно, переливається. Все, натяжний пристрій, все як має бути. Зірочка тут багато не побачила. Бачите, все, шведен. Все рідненьке, друзі, імпортне як має бути. Де компресор стоїть, все. Компресія дуже чудова тут. Ланцюговловлювач, все чітко, все гарно. Вихлопна, нічого не погнуто, все добре. Так, що вам ще показати? Ну тут Так, нам треба подивитися, який вона рік. Вроді би, що двадцять, зараз вам скажу точніше. двадцять четвертого року, друзі. Тут просто поцарапано чимось є. Але в загальному це є дві тисячі двадцять четвертий рік випуску. Так, Шведен, Хускварна. Тепер давайте дивимося далі. Давайте так от. Зараз ми все дойдемо до тих всіх речей. Ставимо шину раді цікавості. Яка довжина? Ланцюг, друзі. Зараз ще інструкція по, по всьому. Ключик свічковий, все як належиться. Зараз ми папери подивимося. Хусварнівський ланцюг. Ну, вони такі бажають кращого. Звичайно, що е- ці ланцюги, ну, орегоновські будуть краще, напевно. Ну, такі собі можуть бути. Перший сорт муки, так би мовити. Но не вищий. Дивимося, скільки в нас має шина, друзі. Мені цікаво. Так, давайте заміряємо. Від упора дивимося. Дивимося отут, зараз я вам скажу. сорок два сантиметра з половиною. Ну, можна сказати, що то майже сорок п'ятка, так наполовину. Але її хватає. Рахуйте, сорок два сантиметра, це ви можете в діаметрі перерізати дерево в вісімдесят два сантиметра. Якщо її поставити п'ятдесятку, то все, то джедайський меч. Отаке. Ну, здається, що це сорок п'ятка шина, як на мене. Зараз порахуємо, скільки зубів у мене має. Ну, тут фактично її ще можна випуск зробити трошечки. По натяжці, то вона ще добавить собі. Якщо її трохи ще пхати, випихати от сюди. Вона у нас отак стояла, так? Зараз ще раз гляну. Не тим боком. Ну, зірочка тут не є зношена. Дуже ще гарна. І мотор дуже гарний стан має. Зараз ми її заведемо. Зараз я подивлюся, де у нас натяжка виходить. Ну, якщо чесно, її ще тут. Зараз. Можна подавати два сантиметри вперед до розтяжки ланцюга і того. Та, то є, друзі, сорок п'ятка шина. Все. Я думаю, що її достатньо, в принципі. Нема сенсу щось друге купувати. По горло вистачає. Так.
Тепер що я хотів глянути? З ланцюгом, з шиною її запустити і поміряти тахометр, скільки має обертів. Треба буде ще знімати, бо його треба ще буде підострити. Так, масло качає тут все гарно, все гарно, масленьке. Масло в нас причудове. Так, де наші є ці. То все ще зараз запустимо, то є звірюга. Надзвичайно гарна пила, надзвичайно, друзі. Хто її має, той знає. Все, я не буду нічого там перехвалювати чи з якимись іншими порівнювати, думайте собі самі. Власне, що все пізнається в порівнянні. Треба одною, другою порізати, тоді скажете. Чи це є краще, чи це краще. То вже таке. Ну, факт той, що пила високомоментна, хід колінвала великий в них. І вона дуже тяговита, друзі. Навіть ви нею там трохи прижмете, так би мовити, що не вартує з пилами робити. Якщо ланцюг острий, воно все собі гарно йде само. О, таке, знаєте, насуваєте в різ і ви чуєте, що вона гризе. Отаке максимальні оберти її дванадцять з половиною тисяч. Зараз я послаблю трошки натяг. Бензин там є, бо то я вчора пробував її заводити, ну, коли купувалося. Ну, зараз перевірив, переглянув її, а тоді давай вже пробувати її заводити. Пила дуже збережена, класно, і то тішить. Трошки тут затягнемо. Зараз поставимо тахометр, заведемо. Холостий хід тут такий, що його можна порахувати, наскільки вона повільно працює зараз. Я візьму тахометр, тільки гляну, що вона в нас буде видавати. На максималці вона має мати дванадцять з половиною тисяч. Я її рухати не буду, так як господар просив. Хай будуть, були передпродажні підготовки, операції, так би мовити. А в нас буде післяпродажна підготовка. Перевірка. Добре, давайте тахометр збоку. Розвертаємося. Дивіться, як той апарат виглядає гарненько. Бачите, все. Пилка здорова, шини достатньо. Цілком. От. Так, ну що, бензин там є. Включаємо кнопочку, кніпочку. Підсос витягуємо.
Декомпресор втикаємо. І все, холостого я ще не рухаю. Декомпресія тут гарна, тут просто зараз декомпресор натиснутий. У всіх великих пилах, щоб ви собі розуміли, для чого потрібен декомпресор. Для заводки незалежно, чи це гаряча, чи це холодна, є, використовується декомпресор. Так як об'єм поршневої є великий, то ми мусимо натиснути декомпресор, щоб було легко тягнути, смикати. При першому ж спалаху декомпресор, друзі, вискакує назад. Бачите, все, отак. Клац. О, він вискочив. Все. І вона пішла. А зараз ми запихаємо підсос, пробуємо, за яким разом вона заведеться. Ну так, раді цікавості. Бо тому що вчора її трохи посмикав, перелив, вона стояла довго без роботи в нього. Ну, дивіться, вже схопила, бачите? Зараз ми ще раз дамо. Ладно, я вже тоді даю півпідсос. Ні, повний запхали. Але ще тут. Вже схопила з першого разу. Дивіться, як вона працює, як чітко відбиває. Ух. Бачите, як гарно робить, не треба нічого рухати зараз. Взагалі по налаштуванню, давайте візьмемо зараз. Просто підключимося тахометром і зараз глянемо, що вона в нас має по обертах, так би мовити. О, щоб вам було видно. На максималці. Я вам скажу, до неї треба брати навушники, вона вуха ріже. Тут такий вихлоп, слухай, так рубає, що я не знаю, чути, що потужність є. От. Ну і ріже так собі вухо, мається на увазі, не дерево. А дерево вона ріже, повірте, що дуже сильно. То є звір. Так, включили запалювання. Декомпресор для легкого пуска. Ну так, повимахуватись, правда. Давайте. Дві сімсот отак. Можна трошки додати, вона нагріється, вони ще впадуть навіть. Щоб колінвал не мучився.
От маємо майже дві тисячі дев'ятсот, друзі, якраз добре. дві тисячі вісімсот вісімдесят, от хай так робить, бо не можна за дуже низькі оберти, щоб були. Тепер пробуємо максималку, скільки вона має. Мати, ма, має мати дванадцять п'ятсот. Слухайте, того тахометра не бачу, зараз даю другий. Чомусь не бачу. Як коли буває такі випадки. Але ми зараз вийдемо з положення. Я маю, друзі, ще другого джигіта. Зараз може другий побачить. Давайте не будемо падати духом, але якщо ми навіть і не побачимо його, то вона досить гарно, бачу, крутиться і файно, я її рухати не буду. Ну, я вам скажу так. Чітко працює на повному газу, тобто йде лінієчка. Оберти ні не зростають в процесі, ні не падають, ні підгулюють. Карбюратор во, Вальбро. Супер, бомба. Давайте заводимо, дивимося, зараз глянемо, що тут скаже на цьому тахометрі, чи його побачить.
Ну, що хочу сказати, ідеально працює. І того теж не бачить, друзі. Ну, будемо вважати, що тут все чітко є на основі того, що, так як ми вже говорили, пила пройшла передпродажну е, підготовку, а вони, напевно, мають фірмовий. Та, ну, я не знаю, буває таке, що деколи їх не хоче бачити. Я не знаю, чи то з дротом зв'язано, з чим, а тут якась є ще резиночка. Не знаю, треба ще раз попробувати. Дивіться. Все чітко. Так, Хускварна триста шістдесят п'ять. Так, так, так. Серійний номер, то нам не цікаво. двадцять четвертий рік. Дата продажу сьомого січня, друзі, двадцять п'ятого року. Так би мовити, по старому календарі це є нібито було колись на Різдво, знаєте, але то вже не Різдво було. От. Так що якось так. Угу. Все є, перевірка безпеки, обслуговування, всі папери. Все як має бути, бачите? Гарантійка та вся. Що там десь має проштамповано бути. Книжка, не глянемо, чи якісь печатки, то все. Я, чесно кажучи, навіть на них не дивився. Я дивився на саму пилу. Мене не цікавили печатки. От он то є, все показало. <clears throat> Навіть показано, як тут що різати, бачите? Як відколюється, все, все, все. Ну, менше з тим добре, бо багато хто каже, ой, не цікаво, півгодини то говориш, того, то, то, то. Значить, що я ще, ще раз хочу попробувати, може щось вийде нам. Може нам щось вийде зараз тим тахометром дурацьким. Може їх два підключити. Може котрусь хоч побачу. Зараза ти, француата. А то мене опозорять вони, ми максималки не побачимо. Я думаю, що вона є, друзі, але так чисто раді цікавості то все глянути би. От де я маю зачепитись, скажіть, га? Добре, я потім тут буду. Спочатку на тому і поїхали. Давайте.
Одним словом, ну його в баню з тими тахометрами. Ну, свічка факт той, що рижа, гарна була, я її відкручував. Якщо взяти по кольору, то теж нормально. І звук вона має добрий. Її не можна крутити на тринадцять чотириста, як триста шістдесят першого. Власне, бо це є хусварна, вона більш високомоментна і менш нижче оборотистіша трошечки. дванадцять з половиною тисяч максималка, друзі. Отаке, ну, якось так. Воно спочатку бачить десять з половиною тисяч при наборі, а потім скидає до чотирьох. Я не знаю, що їм заходить. Як воно тут катушка та від, від, відпрацьовує. Дивіться, бачите, от масло вже потекло. Масло все чітко йде. Зараз хіба на острий ланцюг і можна, як говориться, давати господару вже. І все. Так що якось так, друзі. Ну, як вже є. Думаю, що її там у майстерні чи на заводі підрегулювали. Я її рухати не бачу сенсу. Дивіться, давайте ще, якщо цікаво, вона без навантажень робила. Свічка може бути чорнувата, але була рижа. Хоча зараз глянемо. Так, треба відкрутити, бо горяче. Зараза горяча. Треба брати в шмату. А, пече. Ай, пече. Бачите, яка гарна свічка. Все, пісня. Дивіться, супер. Отаке я хотів би і бачити. Нема що тут говорити щось до, до налаштувань, так би мовити. Колірна діагностика, друзі, двигуна по свічці. Що у нас тут є? Яка свічка? ен жэ ка. Вони йшли з заводу. ен жэ ківські свічки. Я її ще не перевіряв пістолетом. Я думаю, що вона в ідеалі. Обережно вважайте, щоб ланцюгом не проїхатись по лицю. От. А ну, пече зараза. Все. Стріляє, як має бути, просто тут не видно, бо то на дворі. Іскра валить, як має бути. Все.
Так що, друзі, отак, така от справа. Все. До вашої уваги була Хускварна легендарна триста шістдесят п'ята. То є пила, якщо для дому, для, ну, наприклад, кому привозять там машини, там десять-п'ятнадцять кубів дров і більше, там, залежно скільки там хто палить, наприклад. От. Я думаю, що то є. Для неї то і ніщо. Це і валочна професійна пила, вона сміється над цією всією роботою. О. І все. Так що якось так. А ми, напевно, то кіно будемо завершувати з вами. Зараз я ланцюг острю. Та й, напевно, поїде в скорому часі до господара. Бачите, ніде нічого не покоцано, не понищено. Пила збережена, тормоз, все працює. Назад все їде, бачите. Прекрасно. Так що якось так. А з вами був Мотогараж Андрія і бензопила Хускварна триста шістдесят п'ять. До нових зустрічей, друзі. Всім па-па. Всім всього найкращого. Будьте здорові.